Ти іноді вибухаєш, а потім шкодуєш. От спочатку ніби полегшення. Сказала, випустила, вистрілила. Але згодом у повітрі зависає тиша, а в ній сором, жаль, порожнеча. Я знаю це відчуття, бо я теж втрачала себе у хвилинах, які нічого не варті. І поверталась. Довго, болісно, без оплесків. Саме тому я записую цей монолог, щоб ми з тобою навчились не просто не зриватись, а відновлювати владу над собою. Це не про те, щоби бути зручною, це про те, щоби бути вільною. У кожному слові, у кожному реченні, у кожному рішенні, у кожному моменті, де ти не реакція, а вибір. Реакція забирає владу. Реагувати – це не сила. Це іноді просто спроба вижити. Але кожного разу, коли я реагую миттєво, я втрачаю владу над собою, над ситуацією, над енергією свого життя. Наприклад, коли мені писали неприємні коментарі, і я замість того, щоб відсторонитися, одразу кидалася доводити, пояснювати, переконувати, а потім розуміла, мене просто вивели з себе і перемкнули на чужий сценарій. Справжня сила у паузі. Пауза – це не слабкість, це вибір. Коли я навчилася дихати перед відповіддю, навіть коротке «зачекай» всередині змінювало все. Бо між тригером і дією з'являється простір. І в цьому просторі моя свобода. Тренувати спокій – це як тренувати м'яз. Спокій не дар, це тренування. Мене часто питають, як ти можеш так спокійно відповідати, коли тобі хтось грубить? А я знаю, це не сталося за день. Це щоденна робота – спостерігати за собою. Де я втрачаю контроль? Хто мене провокує? Ти знаєш, що не все вартує твоєї реакції. Мені довелося навчитись, що не кожна образа потребує відповіді, не кожен виклик вимагає участі. Не все, що болить, треба одразу викидати назовні. Це самоволода. Коли я вирішую, це не про мене, я можу відчути, але не втягнутись.
Відповідь – це внутрішній авторитет. Ти можеш бути засмученою, можеш бути втомленою, можеш бути спровокованою. Але обрати, як діяти, все одно можеш тільки ти. Коли я навчилася сідати з болем, а не перекладати його на інших, моя присутність стала іншою. Мене почали слухати і навіть боятися не через страх, правда, а через повагу. Твоя усвідомленість змінює гру. Я почала питати себе, чому це мене так зачепило? Що за сценарій я зараз проживаю? Бо емоції – це сигнали, вони не злі, вони не дурні, вони мої помічники. Але тільки якщо я не даю їм кермо. Спокій – це не байдужість, а стратегія. Люди можуть подумати, що ти холодна, що ти беземоційна, що тебе нічого не торкаю. Але я знаю, це не байдужість, це вибір. Не грати в чужі ігри, не витрачати енергію на те, що не веде до зростання. Мій внутрішній кодекс – я – це є спокій. Я сформулювала для себе правило. Я не кидаюсь у вогонь, бо хтось розпалив полум'я. Я не відповідаю криком на крик. Я не танцюю під чиюсь провокацію. Це не означає, що я не відчуваю. Це означає, що я не даю емоціям командувати моїм життям. Твоя енергія – це твоя відповідальність. І кожна твоя реакція – це інвестиція. Ти платиш часом, увагою, спокоєм. То на що ти їх витрачаєш? На тих, хто не чує? На тих, хто хоче лише шоу? Чи на власну ясність, на свої мрії, на побудову себе? У висновок скажу, що справжня сила – це не гучна реакція, а тиха відповідь. Усвідомлена пауза – це простір, де народжується твоя свобода. Спокій – це не слабкість, а стратегічна потужність. Тренуй свій розум не піддаватись на провокації, а вести себе через внутрішню ясність. Не кожен бій твій, не кожне слово варте твоєї відповіді. Обирай, ким ти хочеш бути, і відповідай від цього місця, а не від болю.
А як ти реагуєш, коли тебе провокують? Що допомагає тобі залишатись у своєму центрі? Поділись у коментарях. Підпишись, якщо хочеш більше тиші, ясності та сили в собі. І пошир, якщо це важливо не тільки тобі.